Добрий день, колеги. Мене турбує і бентежить доля міського бюджету, тому що, як відомо, зараз така потенційна загроза. Ми не знаємо, яка буде ситуація із ПДФО військових. І тому я звертаюся до вас, щоб напередодні розгляду місцевого бюджету ми проаналізували витрати місцевого бюджету і, зокрема, витрати на адміністративні органи. 18 вересня, щоб отримати всю повну інформацію про фінансування адміністративних органів місцевого самоврядування Кременчука, я звернулася із депутатськими зверненнями до міського голови і виконкому, щоб мені надали штатні розписи Крюківської, Автозаводської районних рад за 15 рік, тому що, як відомо, районні ради скорочували, реорганізовували в адміністрацію з метою оптимізації. Тож хочеться зрозуміти, чи дійсно ця оптимізація відбулася. Також інформацію про зарплату і нарахування керівництву адміністрації за останні роки, в тому числі і під час повномасштабного вторгнення. Також мене цікавить штатний розпис виконавчого комітету Кременчуцької міської ради за 2013 рік, тому що деякі структурні підрозділи дуже розрослися. Зокрема, апарат міського голови до того, як Віталій Олексійович став нашим міським головою, містив 15 штатних одиниць, але підтвердження цієї інформації в мене немає. Тому я просила офіційну інформацію з цього питання, бо було 15, а зараз 25. А також мене цікавить інформація про посадові обов'язки радників міського голови на платній та безплатній основі. У нас є посада і зараз двоє радників таких працюють. На жаль, в публічному просторі я ніколи не чула виступів цих людей, і я не знаю, з яких питань ці радники нам радять. У відповідь на мої звернення я отримала від Віталія Олексійовича пораду звернутися до депутатів із запитом. Тож, відповідно, шановні колеги, я до вас із таким запитом і звертаюся. Закликаю вас підтримати мій запит, щоб ми були максимально обізнані із фінансовими питаннями перед тим, як будемо приймати міський бюджет на наступний рік. Дякую.
<clears throat> Лариса Олексіївна, ви, здається, на місці Піддубної сидите, да? От мені щось нагадує, що аналогічну промову я чув років 6-7 тому з цієї трибуни від неї. Зараз вона в Сполучених Штатах Америки, в неї все добре. Вже її питання оптимізації штатів, роботи органів місцевого самоврядування в Кременчуці не цікавлять. Ну, я так розумію, що ми маємо все-таки дати вам відповідь і пояснити, що реформа децентралізації збільшила повноваження органів місцевого самоврядування, про що я Оксані Миколаївні теж пояснював. Ну, не вдалося пояснити, вона вирішила змінити країну. Ми вам дамо відповідь, розкажемо, чому у нас збільшилася кількість людей в тих чи інших структурних підрозділах. Тому що функціонал цих підрозділів, він виріс. Ми робимо деякі функції, які раніше робили районні адміністрації, робимо функції, які раніше робив там чи пенсійний фонд, чи ще якісь інші структурні підрозділи. Тобто у нас досить багато роботи, яку ми зараз робимо, раніше ми про неї не думали. Там он скромно стоїть, руки склавши, Чудаков, який зараз займається і оборонною роботою, і питаннями облаштування якихось об'єктів, які, ну, він ще коли офіцером був, пам'ятає, і таке інше. І цю роботу хтось має ручками своїми робити. В тому числі і в апараті міського голови, в тому числі і в адміністраціях, в тому числі і в інших підрозділах. Якщо ви вважаєте, що все робиться отак по щелчку пальця, ну, можливо, треба пересісти на інше місце, і тоді ця манна спаде, і ви зможете більш конструктивно спілкуватися на цю тему. Ми вже 10 разів давали подібні відповіді депутатам до цього. Дамо ще в 11 раз. Тому я дуже прошу всіх підтримати запит Лариси Олексіївни, щоб ми ще раз проінформували, що роблять органи місцевого самоврядування, чим вони зайняті і навіщо вони потрібні взагалі в системі місцевого самоврядування нашого міста і України. Прошу голосувати, прошу підтримати всіх колег.
І комісія по чисельності у нас була минулого разу. Ні, була по чисельності окрема комісія.
Будь ласка, прошу підтримати. Насправді важливе питання. Лариса Олексіївна абсолютно права в тому, що у нас чекають важкі часи і нам доведеться оптимізуватись десь у чомусь. І ми це вже робимо. І сьогодні у нас там є певні, скажімо, складнощі з керівниками, які от сьогодні приходять, кажуть, а мені треба за сумісництвом взяти керівника гуртка. І коли говорять про те, що гурток під керівника, тобто є оголошення одного з наших закладів, який каже, візьмемо на роботу людину, яка може робити щось цікаве і залучити дітей. Просто під посаду, під ставку. Да, це дійсно не треба. Але коли люди виконують певну роботу, і вона зараз потрібна, то таких людей ми будемо залишати. Тому давайте, прошу проголосувати, колеги. Підтримайте, будь ласка, Ларису Олексіївну, ще один голос треба. Колеги, ще один голос. Лариса Олексіївна, ви проголосували? Колеги онлайн, підтримайте Ларису Олексіївну, будь ласка.
Коли в минулому скликанні створили комісію по чисельності, додали ще посади в апарат ради, да, здається?
О!
Ні, в апарат ради не додали. Ми, наприклад, з апарату ради зараз забрали людину в економіку, яка займається тендерами, Лариса Олексіївна.
Додали, да?
Тендерами по питанням, в тому числі обороноздатності.
Ні, так все правильно. Тому що ми бачили, що ви працюєте.
От ми зняли вакансію в апараті ради, одну людину забрали, і ввели туди людину на постійну роботу, щоб вона там працювала. Тому що змінюється функціонал, змінюється завдання. Ну, не знаю, навіщо, ну, система знову повернулася до цього, що треба все це так робити. Але от човен ми з вами купуємо 3 тижні на Херсон. 2 тижні тендерились, ніхто не вийшов. І вчора вирішили купити його по прямому договору. А він треба був в Херсоні 3 тижні тому. Ну, ми ж йдемо по процедурі. Тобто, ну що ж, почекає наступ, почекає все. Так, результат по запиту по депутатському. За 24, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Зато ми виконуємо букву закону, як ви вимагаєте, як ви тук-тук, перестук даєте отим колегам, які до нас приходять щоп'ятниці показувати, який в них гарний камуфляж. Все, рішення прийнято, запит підтриманий, відповідь обов'язково вам нададуть. Шановні колеги, відповідно до вимог Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частина 1 статті 59 Закону України про запобігання корупції,